Сніданок. На сніданок помідор помаранчевий. І ось такий голубець, але голубець не з м'ясним фаршем, а зовсім з іншим. Тут цвітна капуста, фарш, як я робила, цвітну капусту брала, проварила її. Далі картоплю пюре, ну пюре там і сметана, і масло вершкове, і сіль. Все це добре перемішала товкачкою, перебила, як зробила одне суцільне пюре з цвітної капусти та з картоплі. Сіль, спеції, дуже багато зелені, укроп, петрушка, спецій різноманітних добавила. Листочки, щоб вони були м'якими, в мікрохвильовій пічці потримала. Вони стали м'якими і в них можна було закрутити оцей фарш, який я приготувала. Ну і як ви бачите, дивіться, скільки зелені у цьому фарші. Запах іде неймовірний. Ну, а соус добавила до помідорів, бо я їх не солила. І отакий в мене вийшов сніданок. Варилися, а точніше тушкувалися оці мої голубці, не м'ясні, на сковороді. Добавляла постійно молоко, розбавлене водою. І за рахунок молока, розбавленого водою, вони приготувалися. Випарилось молоко, а все інше набрало оцю додаткову смакоту від жирного молока. Запиватиму кавою, кава смачна, вітамін. Добавила лікер Шіданс. Кожне утро, коли ми встаємо і ми живі, і у нас ніби нічого такого страшного не відбулося в дворі, в будинку, та з нами ми вважаємо святом. Так що святкуємо кожного дня, бо ми того варті. Всім гарного дня, смачного, зустрінемось в обід.